Pinacoteca di Brera, тобто картинна галерея в Мілані. Як відомо, в XVIII столітті Ломбардію і Венецію захопили війська Наполеона. Французька влада в північній Італії позакривала багато церков і монастирів. Французи створюють комісію і забирають найцінніше. Куди ж вони звозять всі ці скарби? В 17 столітті в місцевості під назвою Брера будують палац. Саме у цьому палаці на другому поверсі і вирішили розмістити картини і фрески, а перший поверх зайняла Міланська академія мистецтв. Якщо картини знаменитих італійських художників ми легко знаходимо в найкращих світових музеях, то італійські фрески майже всі залишились на батьківщині. Так, 17 століття будувалось, значить, це бароко? Мабуть, дуже пізнє. Так, Чезаре Боккаріа. Читаємо. Проповідник ідей буржуазії. Внутрішній двір. В центрі бронзова копія Наполеона в образі бога війни Марса. Ми бачимо перистиль, тобто двір оточений критою колонадою. Перші відділи в галереї – це фрески Ломбардії 15-16 століття. Потім живопис Венеції та області Венети того ж часу. Зверніть увагу на інтенсивні тони багатьох залів, як вони вдало підкреслюють мистецькі твори. Андреа Мантенья, Сан Лука, а ще тут представлена його картина «Мертвий Христос». Серед найдавніших фрески XIV століття, рідкісні зразки з каплички Мокіроло, найкоштовніші фрески Ломбардії. В багатьох залах стоять такі лавки-мольберти, можна, мабуть, малювати ескізи. Основна тематика багатьох залів – це життя святих. Хто ж на той час мав кошти і робив замовлення видатним художникам Італії? У 16 залі Наполеон уже в гіпсі. Мармуровий оригінал скульптора Антоніо Канове Наполеон забрав до Франції. Вражає правильне освітлення галереї. З 2001 року діє нова ініціатива Брера Нева 7. Тепер є можливість регулярно дивитись на роботи зі сховищ. Мабуть, кожен з нас знає хоча б пару французьких імпресіоністів 19 століття. А хто знає італійських?
Портрети Амадео Модільяні, пейзажі Джорджіо Моранді, Маріо Сіроні.
Tanto da fare, tanto da vedere.
Також в Брері існують декілька реставраційних лабораторій. Відео нам показує, що час, світло, тепло взаємодіють з компонентами картини. У співпраці з мистецтвознавцями та фахівцями з діагностики реставратор допомагає картині пережити плин часу, щоб зберегти для майбутнього. Але перш за все Брера відома своїми шедеврами епохи Відродження. Кольори. Найвідомішим червоним барвником часів Відродження була синопська земля. Найкрасивішим кольором вважався цинобер. Крім того, активно використовувався краплак. Ви чули таку назву аметистова фарба? Тоді її отримували шляхом подрібнення аметисту. Яскравий зелений алхіміки виготовляли з міді і оцту. Чорні пігменти – це палена кістка, лампова сажа. А найулюбленіша синя фарба Ренесансу видобувалася в срібних рудниках. Найгарнішою завжди вважався ультрамарин. Охра і шафран – це була неаполітанська жовта. Білим пігментом служили білила з негашеного вапна, а також свинцеві. Свинцеві білила використовувались в Європі аж до 19 століття, поки людство не придумало більш безпечні цинкові і титанові. Донато Браманте – це італійський архітектор. Ми його пам'ятаємо за участь у проєкті Святого Петра в Римі. А Періно дель Вага займався фресками в Ватикані, представник флорентійської школи. Людовіко Караччі – це Болонська школа.
Караваджо. Ця картина була написана після його втечі з Риму, але історія сюжету інша. Два учня після страти Ісуса йдуть з Єрусалиму. По дорозі зустрічають незнайомця і запрошують його на вечерю. Христос, переломивши хліб і благословивши їх, був впізнаний. Останній період життя Караваджо. Світло стає драматичнішим і трагічнішим. Ораціо Джентілескі народився в Пізі, в сім'ї флорентійського художника. Найвідоміша картина Пінакотеки – це «Заручення Богородиці» Рафаеля. Після акту вандалізму її реставрували.
So there's something not so optimistic because
Завершальний зал – кав'ярня Фернанда, присвячена Фернанді Вітгенс, директорці Пінакотеки, яка була під час Другої світової війни.